Привіт! У нас сьогодні нова книжка. М, як, як мені ж інтересно, яка вона сьогодні. Звичайно, я вам забула сказати. У нас тут, бачите, якась така штора. Ну, це за літо плаття мами. Ну, яка різниця? Гляньте, там багато книжок ззаді. І ми беремо звідти одну. І так кожен раз. Наприклад, зараз що вийде? Ха. О, дівчатка, дивіться, це про вас. Ну, хлопчики, не забувайте. А мамам розкажете або своїм м, сестричкам, або своїм любовницям. М? Гляньте. Казка про красу. Це казка про багато таких ем, м, багатих, гарних, шикарних леді, які вважають себе найкращими. А до них приходять або злі чаклунки, роблять їм гірше, або добрі, і роблять їм краще. Книжка цікава, коштує шістдесят гривень і вісімдесят три копійки. Ну, можете купити багато їх таких. Е, написав його, е, її Лідія Чарська. Вона це фірма «Казкова стежка». Вона дуже відома і видавництво «Ранок». І ем, вона дуже для дівчаток, таких маленьких, шести до семи років. Да. Ну, дякую за просмотр. Ставте лайки. Звичайно, якщо ви хочете, якщо ви поставили лайк і купили цю книжку, треба підписатися на мій канал. Софія Кошак і Water Girl завжди буде з вами. І наступного оцього або книжка, або лайфхак. Муа! Всім пока!